Голова Генштабу РФ таємно здійснював дзвінок. Мені подобаються ці новини, знаєте, про те, що все відбувається таємно, але ми з вами про це знаємо. Так, здійснював дзвінок в США, про що намагався домовитися. 100 гривень донат, молодці. От хто молодець. Так, значить, хто там кому дзвонив? Голова Генштабу РФ, чи дійсно мав зв'язок з США, з кимось із США? Ні, як питання поставили, така відповідь і... Ну, комусь, да, хтось комусь дзвонив, ну, може, у когось там бабуся, може, у когось там, знаєте. Не так. Значить, чи ведуть представники країн, Штати та Болотна Федерація, от, чи ведуть вони розмови щодо війни? Чи мають вони постійний зв'язок? На зв'язку, значить так, на зв'язку були постійно до початку холодів. Потім щось трапилось. А що трапилось з початком холодів? Напишіть. Початок холодів – це що у нас? Це у нас вересень місяць, мабуть. Так, типа щось трапилось, потім вони перестали спілкуватися, але найближчі 2 місяці вже буде підписаний навіть якийсь документ. Не те, що просто ля-ля, а щось вони підпишуть. Ну добре, ми тільки чекаємо. Так, поїхали далі. Чи дійсно ворог готує повторний наступ на Запорізький, Херсонський напрямки? Це ми дивилися. Чи нададуть дозвіл безперешкодного перетину кордону чоловікам 18-24 роки в наступному році? Наступний рік чоловіки перетинають безпроблемно 18-24 роки кордон. Ні, не перетинають. 1000 гривень донат, молодці. Але в наступному році чоловіки за допомогою грошей матимуть змогу більшої свободи. Можливо, йдеться про економічне бронювання. Ми з вами дивилися, що вони будуть його оновлювати, оновлювати, перероблювати, а потім вони його приймуть, нікуди не дінуться.
Далі. Чи будуть зменшувати призовний вік, дивилися. Які зміни глобальні в ЗСУ в наступному році? Зміни які в ЗСУ наступного року? Я б сказала, зміни глобальні. Зміни щодо куди людина їде, з якої причини, як надовго. Зміни щодо переміщення, передислокації. Більше не кажу, бо більше не потрібно інформації. Зміни про невеличкі зміни, але в зарплатні вони будуть, невеличкі, але будуть. І зміни щодо підходу до армії. Це, мабуть, про ТЦК і це, мабуть, про мобілізацію. Так що зміни будуть і зміни не маленькі. Старшого сина Порошенко оголошено в розшук через ТЦК. Чи буде якесь покарання? Чи буде якесь покарання для старшого сина Порошенка? 300 гривень донат, молодці. Якесь покарання для старшого сина Порошенка. Значить, йому попортять бізнес, йому попортять дозволи або документи. Так, тобто це не те покарання, яке, ну, типу, може бути або має бути, але якесь воно буде. А якщо б сини наших депутатів, я не втомлюсь про це казати, і наших президентів, колишніх або теперішніх, або майбутніх, були на передовій, то всі розуміємо, що війна трошки по-іншому відбувалася б. А може, взагалі б її не було. Так, чи запровадять платні дороги? Ну да, це буде така весела горка. І про перемовини ми з вами дивилися. Нагадую вам, що ще у нас триває розіграш. Ви можете вже не тільки поздоровити наших бійців із Днем ЗСУ, І на Миколайчика послати посилки. Хто хоче, номер адміністратора ви бачите, там буде список, що потрібно нашим бійцям і куди це відправляти. Ви ще можете своїм донатом взяти участь у нашому розіграші. Зараз бачите на екрані наші подаруночки, донати від 300, від 500 і від 1000 гривень вже автоматично приймають участь у розіграші.